Зараз будемо робити вечірній догляд. І я вам бистренько розкажу, як ми можемо з вами з оцим своїм вечірнім доглядом ще й мати додатковий, додатковий доход. Гарно? Гарно. Коротше, друзі, дивіться. От у мене домашній догляд. Що ми можемо зробити з собою? Ми можемо наносити його, а можемо його не наносити. Це наше особисте право. Нас ніхто не може заставити, тільки ми самі. Ну, от сьогодні, наприклад, я його наношу. Але знаєте, що я собі подумала? От як часто ви ходите до косметолога? От скажіть мені. Як часто ви ходите? Наприклад, я дуже рідко. Ну і дивіться, от я раз пішла до, до косметолога. Пішла, зробила, така класна косметолог, вона така вообще позитивненька, все. Ну ви розумієте, що? Я ж не буду ходити до неї кожен день. Понімаєте? Ну я не буду ходити до неї кожен день. По-перше, в мене нема часу ходити до неї кожен день. А по-друге, це дорого. Ну, це дорого, понімаєте? Тому у нас у кожного із вас должен бути домашній догляд, якщо ми хочемо хоч трохи виглядати краще. Наприклад, мені п'ятдесят чотири года. Ну, я вважаю, що на свої п'ятдесят чотири я ще й непогане, не, непоганенько так собі виглядаю. Ще така файна кобета. <laughs> Слухайте, ну нормально, понімаєте? Я сравнюю, е, я пам'ятаю свою свекруху, наприклад, е, вообще жінки раніше важко працювали, вони на, на, в наші, в наші года виглядали трошки старшими. Якщо ви згадаєте своїх бабушек м, або людей того покоління, то при такій важкій праці не було можливості жінкам виглядати гарно. А ми з вами ще виглядаємо ого-го, тому нам до ста років треба дожити нормально. І от дивіться, яка в мене до вас є пропозиція. Якщо ви хочете трошечки заробити гроші, це можна зробити прекрасно з нашими кремами. Як це робиться, мої хороші? Ви можете заробляти гроші разом з косметологом. От якщо косметологи, ви мене чуєте, або клієнти, якщо ви мене чуєте, ви можете разом з ручкою прийти до нас і заробляти разом гроші. Яким чином? Ну, наприклад, я предлагаю, наприклад, косметологам співпрацю.
Значить, мої дорогенькі косметологи, вам не треба заміняти вашу професіональну косметику, ваші крема, ваші сиворотки. Не треба їх заміняти, понімаєте? У вас професійна косметологія. Ви, я до вас прийду один раз у місяць. Ну, наприклад, я один раз у місяць. Ну, хай хтось ходить до вас чотири рази на місяць. Ну, все одно це не кожен день, ви розумієте? Тому я вам пропоную додати до свого, до свого асортименту, додати доглядову косметику, домашню. Тому що у жінки, яка приходить додому після вас, в неї повинна бути своя косметика. Вашу професійну косметику я купувати не буду, тому що вона дорога. Це по-перше. А іноді мені кажуть, а що ваша косметика, ну, трошки дешевше, чим професійна, не самого високого рівня. Так я вам хочу сказати, друзі мої дорогенькі, я свою косметику купую вже за знижки. Понімаєте? Я її, я її майже купую задарма. Тому що я організувала такий товарооборот в, в, в себе в, в команді, так сказати, в своєму магазині. Я вже так організувала свій товарооборот, що я собі купую товари майже безкоштовно. Понімаєте? Тому, якщо косметолог, який зацікавлений мати дохід не тільки в себе в салоні, тому що ви можете дохід мати іще й в різних країнах. Не потрібно, щоб люди обов'язково приходили до вас в салон. Це взагалі не обов'язково. У нас косметологи в, наше, в нашій спільноті, вони заробляють онлайн і офлайн. Тобто вони заробляють на тому, що приходять до них клієнти, і вони ще заробляють на тому, що в інших країнах такі самі клієнтки, як я, вони купують в інших країнах. Наприклад, я купую цю косметику в Польщі, а мої знайомі купують таку саму косметику в Германії, в Німеччині, в Італії, в Україні. Якщо косметолог грамотний, він може організовувати таке онлайн, онлайн рекомендації, давати своїм клієнтам, які приходять до нього, а ці клієнти розповідають своїм подружкам, які живуть в інших країнах. І це все получать буде винагороду косметолог і ця клієнтка, яка порекомендувала, і ті клієнтки, які користуються цією косметикою. Якщо я сложно це об'яснила, спробую ще раз. Ось косметолог. Вона має Косметику свою професійну і доглядову Artistry. Artistry не продається в косметичних салонах, вона продається тільки від виробника напряму клієнта. Тобто підробок тут нуль відсотків. Тобто вона до, до мене приходить прямо від виробника. Я пропоную косметологу додати до свого асортименту цю доглядову косметику, і вона, і ця косметолог буде навчати своїх клієнтів дома, дома використовувати доглядову косметику. А раз у місяць або два рази клієнтка може верну-, повернутися до косметолога і ви-, використати професійну косметику. А як піде вона додому, вона буде використовувати косметику Artistry. Але цю косметику клієнтка може порекомендувати своїм подружкам по всьому світу. Подружки будуть купувати цю косметику. В нас є навчання, де косметолог, цей же косметолог може бути куратором, а може просто, наприклад, в Телеграмі організувати таку групу, де ми просто будемо показувати нашу косметику. А ще проще, в нас є раз у місяць проходять для всіх клієнтів, які користуються косметикою Artistry, навчання. Косметолог собі працює в кабінеті в своєму, а тим часом її клієнти навчаються онлайн вже в нашій програмі Beauty. Ви розумієте, що цей косметолог може отримувати дохід не тільки від тих клієнтів, які приходять до неї в салон. Ну, а знаєте, що ще? Клієнт може прийти в салон сьогодні, а завтра не прийти, наприклад, знайде другого косметолога, понімаєте? А якщо косметолог буде працювати з косметикою Artistry, то клієнти в неї будуть по всьому світу, і вони нікуди не підуть, тому що і косметолог буде заробляти гроші, і клієнти будуть заробляти гроші, і ті клієнти, які по інших країнах живуть, теж будуть заробляти гроші. Мало того, я щас вам іще одне відео запишу, як косметолог може превратити своїх колег-косметологів не в конкурентів, а в своїх партнерів, які теж будуть заробляти разом з цим косметологом. Мої хороші, ви можете спокійно не боятись конкуренції. З нашою косметикою ви можете не боятись конкуренції взагалі. Наступне відео я запишу про конкуренцію. Запам'ятали?